Привіт всім! Сьогодні хочеться представити до вашої уваги топ-10 серіалів 2000-х років, які ви могли пропустити і які вже перейшли в розряд класики. Думаю, що вони навіть зараз ще не втратили своєї актуальності. А перед тим, як ми почнемо, нагадую вам підписуватися і ставити лайки, це дуже мотивує створювати цікавий контент. Це топ-10, але місця тут досить умовні, всі серіали круті. Напевно, половину серіалів із цього списку я дивився ще по телевізору, тому кінцівки деяких серіалів навіть трішки призабув. Проте гарантую, що всі серіали із топу варті вашої уваги. На 10 місце я поставив серіал «Таємниці Смолвіля», один з найулюбленіших серіалів мого дитинства. В серіалі розповідається про молоді роки Кларка Кента, він же Супермен. Події розгортаються в провінційному містечку Смолвіль у штаті Канзас. Джонатан і Марта Кларк, які знаходять в полі дитину, вирішують її всиновити, оскільки власних дітей не мають. Через приблизно 15 років Кларк ходить в звичайну школу і веде на перший погляд звичайний спосіб життя. Але це лише на перший погляд. Думаю, не потрібно розповідати, якими силами володіє Супермен. Хоча в серіалі він пізнає свої сили поступово. Одного разу Кларк рятує сина багатія, і вони стають друзями. Лише згодом Лекс переходить на темний бік. В серіалі купа різних персонажів і відсилок до всесвіту DC. Проте за договором із правовласниками в серіалі було заборонено згадувати ім'я Супермен чи використовувати його символіку. Звичайно, серіал старенький, тому він і на 10-му місці. Проте думаю, що він не втратив своєї актуальності навіть зараз. Тут чудово показана як серйозна драма, так і підліткове життя. Непогані екшн-сцени і закручений сюжет. Дуже добре показано, як Супермен робить свої перші кроки. Непогана любовна лінія. Серіал складається із 10 сезонів по 20 серій. Пам'ятаю, з яким задоволенням я дивився цей серіал в дитинстві. Отже, однозначно рекомендую серіал «Таємниці Смолвіля» до перегляду. Дев'яте місце займає серіал, з якого навіть зараз роблять шоци. І це «Відчайдушні домогосподарки». У центрі подій 4 домогосподарки, які живуть у тихому передмісті і шукають особистого щастя. Сюзан залишилась одна після того, як чоловік проміняв її на секретарку. Колишня фотомодель Габріель вийшла заміж за розрахунком, а потім завела роман із юним садівником. Брі намагається зберегти шлюб, що розвалюється, і порозумітися із сином-наркоманом і дочкою. Лінет поставила хрест на блискучій кар'єрі у великій компанії, щоб присвятити себе вихованню дітей. Події закручуються, коли ще одна домогосподарка Мері помирає, але набуває здатності проникати у всі секрети, заховані за зачиненими дверима. Цей серіал я теж дивився в дитинстві. Знаєте, це той випадок, коли мама чи сестра дивляться якийсь серіал по телевізору, і ти теж на нього підсідаєш. Оце якраз той самий випадок. «Відчайдушні домогосподарки» у 2007 році було оголошено найпопулярнішим серіалом у світі. За час свого виходу він зібрав просто неймовірну кількість номінацій і нагород. А це вже багато про що говорить.
Дев'яте місце серіал займає лише через те, що я вже трішки призабув сюжет і кінцівку, але враження залишилися виключно позитивні. Думаю, що цей серіал перший в цьому топі для повторного перегляду. Отже, можу порекомендувати серіал «Відчайдушні домогосподарки» до перегляду. На восьмому місці знаходиться один з легендарних серіалів «Загублені» або просто «Лост». За сюжетом, літак, що виконує рейс Сідней-Лос-Анджелес, зазнає катастрофи. 48 пасажирів виживають і опиняються на безлюдному острові, десь посеред океану. Шанси на те, що їх знайдуть, невеликі. Щоб вижити в умовах дикої природи, різноманітним героям потрібно розраховувати лише на себе. Їм буде потрібно навчитися співпрацювати заради виживання. Все ускладнюється ще більше тим, що острів приховує купу смертельно небезпечних таємниць, які буде необхідно розгадати. Це вже, можна сказати, культовий серіал, лауреат премій Еммі і Золотий Глобус. Чудовий сюжет, добре підібрані актори, цікаві персонажі, прекрасні локації, завдяки чому серіал і здобув таку популярність. Єдина проблема для мене тут незрозуміла кінцівка і занадто мутний і закручений сюжет. Особливо це стосується останніх сезонів. Я почитав відгуки до серіалу, то багато людей пишуть, що все зрозуміло, просто потрібно уважно дивитися. Можливо, це і правда, бо я дивився цей серіал ще в дитинстві. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, ті, хто дивився цей серіал. Проте, незважаючи на деякі недоліки, серіал «Загублені» залишив у мене позитивні враження. Серіал тримав інтригу і напруження від серії до серії. Рекомендую до перегляду. Сьоме місце я віддаю серіалу «Втеча з в'язниці». У центрі сюжету молодший брат Майкл Скотфілд, який хоче організувати втечу із в'язниці для свого старшого брата Лінкольна Барроуза, якого помилково засудили до страти. Якраз про це і буде перший сезон, а також про те, хто ж підставив старшого брата. На перший погляд ніби не дуже й цікаво, але це лише на перший погляд. Тут чудова реалізація, надзвичайно цікаво спостерігати за тим, як Майкл буде втілювати свій геніальний план в життя. Хороша тут як детективна, так і драматична складова. Серіал здобув значну популярність свого часу, отримав багато номінацій і нагород, разом із глядацькою симпатією. Всього вийшло 5 сезонів. Велася робота над шостим сезоном, проте вона була припинена. Думаю, що п'ятий сезон є останній. Нехай деякі сезони трішки й просідають, але серіал однозначно вартує перегляду. Рекомендую. На шостому місці розташовується серіал «Теорія брехні». Сюжет розповідає про доктора Лайтмана, який вважає, що всі люди брешуть. І щоб це довести, йому достатньо поговорити з людиною лише декілька хвилин. За статистикою, середньостатистична людина бреше в розмові один раз за 5 хвилин. І от доктор Лайтман допомагає виявляти цю брехню разом із своїми колегами. З ними працюють не тільки прості громадяни, але й конгресмени, ФБР та інші високопоставлені особи. Доктор Лайтман є професійним психологом і в своїй роботі читає жести, міміку, пози і тому подібні речі, і так визначає, чи бреше людина чи ні.
Як на мене, ідея цікава, навіть зараз. Пам'ятаю, як чекав нових серій, коли вони виходили на плюсах. Всього вийшло 3 сезони. Серіал надзвичайно захоплюючий, за сюжетом тут цікаво спостерігати. При перегляді цього серіалу можна чудово провести час і розслабитись. Ну і не можна не відмітити чудову акторську роботу Тіма Рота, який власне і зіграв доктора Лайтмана. Це один із найсвіжіших серіалів в цьому топі, тому він має досить хорошу картинку. Отже, однозначно рекомендую серіал «Теорія брехні» до перегляду. П'ятірку лідерів відкриває серіал «Пагорб одного дерева». За сюжетом події розгортаються у провінційному містечку Тріхіл. Головними героями є Лукас Скотт, єдиний син своєї матері, який ріс без батька, а мати змушена була важко працювати. І Нейтан Скотт, син заможних батьків, капітан баскетбольної команди і типовий синок багатіїв. Вони обидва люблять баскетбол, але об'єднує їх не тільки це. З'ясовується, що в них один батько, який покинув матір Лукаса. І от між братами починається боротьба, як на баскетбольному полі, в рамках однієї шкільної команди, так і за її межами. А їхній батько постійно підігріває загострення протистояння, бо робить ставку на свого законного сина, на те, що він стане успішним професійним гравцем. За цими всіма перипетіями можна буде поспостерігати цілих 9 сезонів. Типова підліткова драма, яку я власне вперше подивився в підлітковому віці. З того часу переглядав серіал двічі так точно. Можна сказати, це один з моїх найулюбленіших серіалів. Чудові історії підліткових відносин і кохання. Драматична складова теж на високому рівні. Єдиний момент – це те, що в останніх сезонах серіал відверто просів. Як на мене, в шостому сезоні була чудова кінцівка. Думаю, що серіал актуальний і зараз. Однозначно вам сподобається. Рекомендую до перегляду. На четверте місце я поставив ще одну підліткову і не тільки драму «Вогні нічної п'ятниці». Події розгортаються в вигаданому провінційному містечку Ділан, штат Техас. Містечко виглядає дуже депресивно. Низькі зарплати, безробіття й тому подібне. Всі там живуть одним – американським футболом. А якщо точніше, то шкільною командою «Діланські пантери». Команду розпочинає тренувати тренер Ерік Тейлор. Але, як назло, у першій же грі травмується провідний гравець команди. І тут якраз починається справжній тиск на тренера. Сюжет слідкує за декількома гравцями команди, для яких гра в футбол є чи не єдиним шансом вибитися в люди. Адже більшість з них із неблагополучних сімей, ще й з усіх сторін на них тиснуть результатом. На протязі 5 сезонів ми з вами побачимо перипетії їхнього шкільного життя, тренування, стосунки, подолання перешкод і власне пошук цілей у житті. Ще один з моїх улюблених серіалів – справжня драма, без приторності і надуманих проблем, які навіть проблемами не назвати. Багато з того, що відбувається з головними героями, має місце і в реальному житті. При перегляді пробиває на справжні емоції.
Єдиним мінусом я б назвав тут якість картинки. Я, звичайно, розумію, що серіал не свіжий, але все ж в мене склалося враження, що це якийсь режисерський хід. Ну або ж це просто низький бюджет. Ще тут розкрита спортивна складова, що мені теж дуже сподобалося. Серіал чудовий, рекомендую. Третє місце займає серіал «Герої». Сюжет розповідає про кількох людей, які серед інших після сонячного затемнення отримують суперздібності. І от декільком людям, чи то пак героям, доведеться рятувати світ від катастрофи, яку передбачила інша людина із суперздібностями. У цьому серіалі є все: супергерої, різні злочинні секретні організації, суперзлочинці і таке інше. Звичайно, головні герої не зовсім герої в звичайному розумінні. Це звичайні люди, які отримали суперздібності. І не всі тут безкорисні і прагнуть рятувати світ. Актори чудово вписалися в ролі, особливо переконливим вийшов головний злодій. Цікавий сюжет, історія кожного головного героя затягує і захоплює твою увагу. Кожному актору підібраний чудовий і підходящий образ. Перший сезон спочатку здається трішки рваним, показані куски життя різних людей. Але потім вони починають стикатися і все стає на свої місця. Трішки підпортила другий сезон забастовка сценаристів, його другу частину переписували, і третю теж, проте це не дуже кидається в очі. Але через низькі рейтинги серіал було закрито після четвертого сезону. Мені серіал сподобався, планую передивитися, як буде час. Отже, рекомендую серіал «Герої» до перегляду. Напишіть, хто бачив серіал, чи заслужив він на закриття. На друге місце я поставив серіал «Самотні серця». Хоча тут хто як перекладає, в оригіналі це абревіатура The OC, що розшифровується як Округ Оранж. Я ще зустрічав назви «Одинокі серця» і «Чужа сім'я», але давайте зупинимося на назві «Самотні серця». В центрі сюжету тут Райан Етвуд, підліток із неблагополучної родини і також з небезпечного району. Райана ловлять під час викрадення машини, йому дають безплатного адвоката Сенді Коена. І от Райана випускають, але з'ясовується, що йому нікуди йти. І Сенді та Кірстен Коени по суті всиновлюють Райана. В серіалі ми побачимо, як хлопець із нетрів буде жити і адаптуватися в районі, де живуть одні багатії, та ходити в одну школу із мажорами. В період початку виходу серіалу він мав просто неймовірну популярність, зібрав купу нагород і номінацій. Проте згодом рейтинги почали падати, і після 4 сезонів серіал «Самотні серця» було закрито. Хоча петиція із закликом продовжити серіал набрала більш ніж 700 тисяч підписів. Чудова драма, яка показує класову нерівність і проблеми в суспільстві. Але перш за все це серіал про підлітків, їх стосунки, переживання і проблеми. Як ви вже зрозуміли, мені серіал дико зайшов. Переглядав його, напевно, тричі.
Тому рекомендую і вам до перегляду цей чудовий серіал. Думаю, що він всім вам сподобається, незалежно від віку. Рекомендую. А на перше місце я вирішив поставити справді важку артилерію. І це серіал «Доктор Хаус». Звичайно, я підозрюю, що людей, які не бачили цей шедевр, зовсім небагато. Але якщо такі все ж є, то давайте поговоримо про цей серіал трішки більш детально. Доктор Хаус, роль якого блискуче зіграв Х'ю Лорі, за що отримав 2 золоті глобуси. Блискучий діагност. Проте через особливості характеру не користується особливою популярністю як в пацієнтів, так і в колег. Він замкнений і надзвичайно цинічний бунтар, який не звертає увагу на свою поведінку. Ще й до всього має залежність від знеболюючих. Але ці всі недоліки перекриває із запасом його геніальність як лікаря. Він вирішує проблеми, які не можуть вирішити інші лікарі, і разом із своєю командою рятує пацієнтів. Серіал складається із 8 сезонів. Має в своєму активі 168 номінацій і 56 різних нагород, які занадто довго перераховувати. На Вікіпедії про це є окрема стаття. У 2013 році серіал подивилося більше 80 мільйонів глядачів, за що був внесений в книгу рекордів Гіннеса. Як ви вже зрозуміли, серіал «Доктор Хаус» культовий. Мені він дико зайшов, само собою передивлявся його декілька разів. Тому однозначно рекомендую до перегляду. А якщо вам сподобався мій огляд, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях свої улюблені серіали цього періоду. Можливо, я включу їх в другу частину. Зауваження і побажання теж можете писати в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі!